Коли ми дивимося на безмежний простір космосу, часто виникає питання, як він звучить. Наша інтуїція підказує, що космос – це тиха порожнеча, без жодного звуку. Зрештою, звук, як ми його знаємо, потребує середовища, такого як повітря чи вода, щоб поширюватися. У космосі, який є майже ідеальним вакуумом, бракує цього важливого інгредієнта для звуку. Однак всесвіт далеко не тихий, як може здатися. Хоча наші вуха не можуть сприймати його безпосередньо, космос кишить активністю, наповнений енергією в різних формах. На щастя, вчені знайшли геніальні способи підключитися до цього космічного оркестру, перетворюючи невидимі сили та частинки на звуки, які ми можемо відчути. Цей процес, відомий як соніфікація, дозволяє нам чути космос, відкриваючи симфонію небесних чудес і таємниць. Соніфікація перетворює необроблені дані, зібрані космічними апаратами, на звукові хвилі. Це процес, який дозволяє нам почути те, що зазвичай залишається невидимим для наших очей. Дані, зібрані з різних космічних місій, перетворюються на звуки, які ми можемо інтерпретувати та аналізувати. Уявіть собі космічного перекладача, який перетворює мову магнітних полів, радіохвиль та коливань плазми на знайому мову звукових частот. Це якби ми могли слухати космос, як слухаємо музику, розуміючи його ритми та мелодії. Цей процес не полягає у створенні штучних шумів, він полягає в тому, щоб зробити невидиме чутним. Соніфікація дозволяє нам почути космос, як ніколи раніше, відкриваючи нові горизонти для досліджень. Візьмемо, наприклад, культові космічні апарати Voyager. Ці апарати, запущені в 70-х роках, стали піонерами в дослідженні нашої сонячної системи та за її межами. Запущені в 70-х роках, вони продовжують подорожувати за межами нашої сонячної системи, надсилаючи цінні дані про міжзоряний простір. Ці дані допомагають нам краще розуміти структуру та властивості міжзоряного середовища. Використовуючи соніфікацію, вчені перетворили показання Voyager про плазмові хвилі, ритмічний танець заряджених частинок на моторошні, потойбічні звукові пейзажі. Ці звуки дозволяють нам відчути космос на новому рівні, додаючи емоційний вимір до наукових даних. Подібно до цього, космічний апарат Юнона, який зараз обертається навколо Юпітера, надав нам захоплюючі візуальні ефекти та безліч даних про потужне магнітне поле газового гіганта. Ці дані допомагають нам краще розуміти динаміку та структуру Юпітера. Завдяки соніфікації ми тепер можемо відчути драматичні зміни та сплески магнітосфери Юпітера, симфонію шипіння, тріску та реву. Це дозволяє нам не лише бачити, але й чути космос, відкриваючи нові можливості для досліджень та розуміння нашого Всесвіту.
Кожна планета нашої сонячної системи має свою унікальну звукову сигнатуру, свідчення її індивідуального характеру та сил, що діють. Ці звуки, які ми можемо почути завдяки сучасним технологіям, відкривають нам новий вимір розуміння космосу. Від тихого шепоту до гучного реву кожна планета розповідає свою історію через звуки, які вона випромінює. Меркурій, найближча до Сонця планета, відносно тихий, його тонка атмосфера чинить незначний опір сонячному вітру. Ця планета з її екстремальними температурами та відсутністю значної атмосфери здається мовчазною. Але якщо прислухатися уважніше, можна почути ледь чутне гудіння, яке створює його магнітне поле. Однак соніфіковані дані показують ледь чутне гудіння його магнітного поля та випадкове потріскування сонячних частинок, що взаємодіють з його поверхнею. Це гудіння та потріскування є свідченням постійної боротьби між сонячним вітром та магнітним полем Меркурія, що створює унікальну звукову симфонію. Венера, оповита густою токсичною атмосферою, являє собою різкий контраст. Її атмосфера настільки щільна, що звуки на її поверхні передаються зовсім інакше. Це місце, де вітри можуть досягати швидкості у сотні кілометрів на годину, створюючи постійний рев. Дані з посадкового модуля Венера-14, який сміливо приземлився на її поверхню в 1982 році, показали рев потужних вітрів та гуркіт того, що деякі вчені вважають вулканічною активністю. Ці звуки, записані на Венері, дають нам уявлення про те, наскільки динамічною та небезпечною може бути ця планета. Наша власна планета Земля, якщо її чути з космосу, пропонує заспокійливу суміш океанських хвиль, що розбиваються об береги, та тріску гроз. Ці звуки, записані супутниками, що обертаються навколо нашої планети, нагадують нам про динамічну та взаємопов'язану природу нашого світу. Вони відображають постійну взаємодію між океанами, атмосферою та сушею, створюючи унікальну звукову картину Землі. Марс з його тонкою атмосферою та запиленими рівнинами шепоче історії про вітряні пустелі та хрускіт коліс марсохода, що перетинають його поверхню.
Ця планета з її червоними пісками та суворими умовами має свій власний унікальний звуковий ландшафт. Марсохід Perseverance, оснащений мікрофонами, навіть зафіксував ледь чутний стукіт пилових дияволів. Юпітер, король нашої сонячної системи, може похвалитися звуковим пейзажем таким же грандіозним та бурхливим, як і його зовнішній вигляд. Його атмосфера, що складається переважно з водню та гелію, створює неймовірні звукові хвилі, які можна почути завдяки сучасним технологіям. Величезні бурі, що вирують на Юпітері, створюють звуки, які нагадують ревіння гігантських звірів, що блукають по його поверхні. Інструменти Юнони зафіксували рев його колосальних штормів, тріск потужного радіовипромінювання та моторошний свист заряджених частинок, що взаємодіють з його магнітним полем. Ці звуки, перетворені на аудіо, дозволяють нам відчути велич і силу Юпітера, як ніколи раніше. Вони відкривають нові горизонти для розуміння того, як працюють планети-гіганти. Сатурн з його культовими кільцями пропонує більш ефірний звуковий пейзаж. Його кільця, що складаються з льоду та каміння, створюють мелодії, які можна порівняти з музикою сфер. Ці звуки, що нагадують дзвін кришталевих дзвіночків, переносять нас у світ, де час і простір зливаються в єдине ціле. Дані з космічного апарату Cassini, який обертався навколо Сатурна понад 10 років, показали глибоке басове гудіння його кілець, звук, який, здається, резонує з самою тканиною простору часу. Ці звуки, що нагадують гул далекого грому, дозволяють нам відчути велич і таємничість Сатурна. Навіть крижані гіганти Уран та Нептун роблять свій внесок у космічний оркестр. Їхні звуки, хоч і менш відомі, ніж звуки Юпітера та Сатурна, все ж таки мають свою унікальну красу. Вони нагадують шепіт вітру, що проноситься крізь крижані пустелі. Їх потужні магнітні поля та високошвидкісні вітри породжують хор свисту, шипіння та реву, малюючи звукову картину цих далеких, загадкових світів.
Ці звуки, перетворені на аудіо, дозволяють нам відчути холод і таємничість цих планет. Здатність чути Всесвіт таким чином – це не просто задоволення нашої цікавості. Це також відкриває нові можливості для наукових досліджень. Звуки космосу можуть розповісти нам багато процеси, що відбуваються на інших планетах і в далеких куточках Всесвіту. Соніфікація дає цінну інформацію про склад планетарних атмосфер, поведінку магнітних полів та динаміку взаємодії плазми. Вона дозволяє нам вивчати ці процеси на новому рівні, використовуючи звук як інструмент для аналізу даних. Вона навіть допомагає в пошуку екзопланет, планет, що обертаються навколо інших зірок, дозволяючи вченим виявляти незначні зміни у зоряному світлі, спричинені їхньою присутністю. Це відкриває нові горизонти для пошуку життя за межами нашої сонячної системи. Можливо, одного дня ми зможемо використовувати ці космічні звуки для створення музики, поєднуючи мелодії далеких світів зі звуками нашої власної планети. Це може стати новим напрямком у музиці, де космос і Земля зливаються в єдину симфонію. А поки що ми можемо з благоговінням слухати симфонію космосу, свідчення краси, дива та безкінечних можливостей, що лежать за межами нашого світу. Ці звуки нагадують нам про те, наскільки великий і загадковий наш Всесвіт. Отже, який із цих небесних звукових пейзажів вразив вас найбільше? Чи був це рев Юпітера, мелодії Сатурна або ж шепіт Урана та Нептуна? Кожен з них має свою унікальну красу і таємничість, що робить наш Всесвіт таким захоплюючим і незвіданим.